There are a lot of interesting sports and games in the world. На планеті є багато інтересних спортивних ігор.
Так, в світі є багато цікавого спорту, да, видів спорту Та ігор.
Та ігор.
Далі. Назар.
You can play basketball, volleyball, football, tennis, swimming, skating, and skiing, or just go to the gym. Ти можеш грати в баскетбол, волейбол, футбол, теніс. І можеш займатися плаванням, кататися на скейті, на лижах або просто ходити до спортзалу.
Далі Семен.